Процес вступу України до НАТО може отримати новий виток розгортання подій. Британське видання Financial Times оприлюднило статтю, у якій західний чиновник, маючи інформацію про переговори Володимира Зеленського у Вашингтоні, заявив, що Байден може посприяти просуванню заявки України до НАТО до кінця свого президентського терміну. Схожі прогнози щодо нових перспектив України НАТО висловив у Варшаві голова Київського безпекового форуму, двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк.
Мені видається, що ми можемо ще до інавгурації нового президента Сполучених Штатів отримати позитивні звістки щодо ймовірного членства України в НАТО. На жаль, те, чого я очікую, а і те, чого я хотів би, це членство безпосереднє. Я зразу кажу, його не буде до завершення каденції чинного президента. Але чи може бути запрошення України в НАТО як перший надзвичайно серйозний крок, в першу чергу психологічний крок і крок політичної волі наших союзників, то це може статися.
Основні тези, висловлені Арсенієм Яценюком в інтерв'ю з Віталієм Портниковим під час включення з Варшавського безпекового форуму, дивіться на нашому телеканалі одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».